Екзотично, смішно та захоплююче. Будапештський цирк «Європа» вдруге у Черкасах. Феєричне шоу артисти підготували не лише для дітей. Дорослі також відкриють для себе загадковий світ циркового видовища.
Привезли вам неймовірно яскраву програму, насичена великою кількістю екзотичних тварин і, звичайно, професійними артистами. В нашій програмі є коні, поні, лами, верблюди, слон, бегемот, зебри, леви, ну і, звичайно, акробати, повітряні гімнасти, жонглери. Найвеселіша пара клоунів Хуба-Буба.
Будапештський цирк «Європа» знаний не одному поколінню глядачів. Вже близько трьохсот років артисти угорської династії Токачів гастролюють світом. Українською трупою керують два брати – Рікардо та Белуш. Вони об'єднали кращих закордонних та українських артистів.
A közönség az mindenhol egyforma, szerintem az tökéletes volt.
Неважливо, з якої країни публіка, наша програма сподобається будь-якому глядачу, адже вона насичена різноманітними тваринами, тут працюють професійні артисти, а родзинку шоу нехай черкащани побачать наживо.
Ma, ma nagyon jó közönség volt, nagyon szerettek bennünket, főleg az állatokat nagyon nézték. Hogy bomba? Hát persze, hogy persze, hogy lesz, majd lesz. Majd lesz egy nagy bonbon.
Унікальне світлове шоу та запальні танці аудиторії дарує львівський шоу-балет. Вражаючі кульбіти та трюки, від яких у глядачів переводить дух, демонструють акробати. А справжній політ під куполом цирку можна побачити від першокласних повітряних гімнастів. Тоді як дует клоунів Хуба-Буба підриває аудиторію неординарними витівками та гумором. Найбільше, звичайно, дивують містян циркові тварини. Східні екзотичні лами, верблюди та зебри граційно дефілюють ареною. Родина витончених поні затанцьовує аудиторію професійним вальсом. Бегемотиха «Шоколадка» демонструє акробатичні номери, а французька слониха «Мадмозель Ізабель» підкорює аудиторію своїми перукарськими вміннями.
Я, по- по-моему, наверное, единственный мужчина, которого побрил слон. Когда перед зеркалом бреешься, теперь я буду вспоминать, как. <laughs> Прикольно, прикольно. А я не думал, что они такие большие на самом деле.
Безстрашністю вражає дресирувальник левів італіянець Роберто Каролі. Він сміливо розважається з п'ятьма королями звірів.
Per fare questo mestiere devi prendere
Я з левами працюю як з дітками, беру їх змалечку, піклуюсь про них, з ними сплю. Їх підгодовую смаколиками, для них це м'ясо, і тому вони мене завжди слухають. Нашу взаємну любов бачить черкаська публіка і вітає нас оплесками.
Мені найбільше понравився бегемот. Как выступали гимнасты? Животные разные, парикмахер.
Дуже задоволені, дітям подобається і нам подобається. Ходила в інші цирки, то слона не було, зебри не було, а дітям цікаво. Нове побачили, не очікували.
Я бачив ще бегемота, лам і, і, і зебри, верблюдов.
Ні королівських левів, ні красуню слониху трупа не приховує від очей черкащан. Тварин тримають під відкритим небом, тому ними без проблем можна помилуватися. Якщо ж бажаєте подивитися на їхні вміння, приходьте за адресою Смілянська, сто тридцять. Незабутні враження для всієї родини гарантовані.